Всім привіт! Сьогодні моєму каналу стукнуло п'ять років, і тому я хочу подякувати усім тим людям, хто мене дивиться, а особливо тим людям, хто дивиться мене декілька років. А такі люди, на диво, на моєму каналі ще є. Ще є люди, яким цікавий мій контент. Останнім часом я проявляю дуже малу активність на каналі, я майже не стрімлю, викладаю відео раз в декілька місяців, але все одно канал я не хочу закидувати, і думаю, рано чи пізно я все ж таки буду викладувати якісь відео по Roblox Studio, а можливо і не по Roblox Studio, я не знаю, що буде через декілька місяців. Як ви вже дізналися, я написав свою книжку. Ця книжка по програмуванню в Roblox, і вона покриває такі теми, як синтаксис мови програмування в Roblox, а там мова програмування Luau. І також ця книжка покриває е, роблоксовський ей пі ай. ей пі ай, для тих, хто не знає, це, ну, коротше кажучи, додатковий функціонал. Бо Roblox там зробив свої бібліотеки і ще якісь штучки, там свою якусь структуру створив. Ем, і з-, Ну і за допомогою мови програмування ви можете писати скрипти і використовувати ці бібліотеки. Так от, ця книжка, яку я написав, вона якраз пояснює саму мову і пояснює, як використовувати функціонал Roblox. Ну, так от, я думаю, наступними місяцями, я думаю, в цьому році я напишу другу частину і обов'язково зніму відео про це. Поки що у мене є проблемки з авторським правом, я не знаю, як його зареєструвати, і тому, на жаль, я не можу цю книжку випустити публічно, бо цю книжку мене просто-напросто вкрадуть, і це буде доволі невесело. А, або я не знаю, як це насправді все влаштовано, мені потрібно з цим розбиратися, а, от, якось реєструвати це авторське право, потім я викладу цю книжку, ви зможете її почитати. Думаю, на днях запущу стрім. Я ще не знаю, я ще буду думати, яка тема стріма буде, але в телеграм-каналі своєму я повідомлю е, і скину посилання на стрім, тому що останнім часом я стрімлю на Твічі. Бо на Ютубі мені дають е, копірайт, оці авторські права, мене там обмежують оці всі відео мої, стріми, і в деяких регіонах е, мої стріми можуть бути недоступними, або мені приходиться видаляти музику з цих стрімів, щоб не було авторського права і щоб алгоритм Ютубу краще продвигав мої відео. І ще раз всім дякую. Дякую, що подивилися це відео. Бувайте, до нових зустрічей.